Всім привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Таня. В сьогоднішньому відео я хочу з вами проговорити про двох українських виконавців, співаків. Але ми дізнаємося далі, наскільки вони різні. І перший мені дуже сильно сподобався. Його звати В'ячеслав Дрова, але псевдонім у нього Отой. Можливо, вже хтось чув про нього. Можливо, ні. Якщо ні, я дуже раджу його подивитися. Він мені дуже подобається. І взагалі він мені дуже сподобався не тільки як виконавець, але ще й як людина. І він грає в стилі хіп-хоп. Кому подобається цей жанр, я думаю, ви його заціните. Ну що, давайте подивимося.
Мало так, ну наріж ти мені мою лепту. Впаде на землю дощем, для чого ношу я хрести?
Але він не тільки співак, а ще й військовий службовець окремого полку спеціального призначення «Азов». Спочатку я познайомилась з його творчістю, яка мені дуже сподобалась, а потім мені захотілося дізнатися про нього більше. І я знайшла його інстаграм і побачила, що з перших днів війни він почав активно допомагати країні. Спочатку він був волонтером, а також учасник руху опору та громадський діяч. І знаєте, на даний момент я дуже захоплююсь такими людьми, як він. І тому навіть знайшла вже інтерв'ю, також я хочу невеличку частину вам показати.
Це гвинтівка, яку використовують в НАТО, по суті. Також є старший брат цієї дівчинки. Це дробовик 12-го калібру і велика компанія друзів, які теж завтра поїдуть вчитися літати. Це те, що, напевно, зараз є основною ціллю мого перебування в Києві. Навчання тактики ведення бою, стрільби тощо.
І мене завжди цікавило питання, як на війні вони боронять не тільки нас, а ще й свої вушка. Так ось в цьому відео показано, як вони це роблять.
І найважливіший інструмент на війні, щоб не втратити слух музиканту, активні навушники. Тому що зброя стріляє дуже гучно разом з артилерією, то взагалі. Так і живемо.
Так і живемо, дійсно, так і живемо в ці непрості для нас часи. І знаєте, мене дуже обурювало, як багато наших виконавців просто мовчать. У них мільярдна, мільйонна аудиторія, а вони десь притаїлися, особливо ті, які сидять в своїй рашці, нехай там і сидять, і просто мовчать. Але велике спасибі Богу, що у нас є дійсно дуже круті, дуже талановиті люди, яким не байдужа наша країна. Можливо, у них ще не така велика аудиторія, але я впевнена, що З часом ця аудиторія набагато збільшиться, і ці люди займуть місця тих, хто не заслужує цього місця. І ви просто подивіться, як Отой допомагає. Знову відео з його інтерв'ю.
Використовуючи якусь свою публічність, нехай і не таку велику, як в інших представників нашої музики і культури, але якою вже є, використовуючи цю публічність, я намагався бути цим таким посередником між потребуючими і тими, хто цю потребу може закрити. І нам вдалося зібрати величезну суму 39 тисяч євро. Після цього знайшлись додаткові кошти, спонсори, люди, які надали нам ще на мільйони гривень цієї медичної техніки. Після цього були локальні збори для підрозділів. Також це сім'я.
А ви звернули увагу, яка була пауза перед тим, як він сказав «сім'я»? А все через те, що його брат Лісин Дмитро, який був на Азовсталі, знаходиться зараз в полоні. І знову я взяла невеличке відео з його інстаграму.
Привіт, мене звати В'ячеслав Дрофа, я брат Дмитра Лісеня, бійця полку Азов, який зараз знаходиться на Азовсталі, і зв'язок з яким я і його дружина з малою дитиною втратили повністю.
І також він записав пісню для свого брата. Це перша пісня, яку я вставляю в своє відео. Так, ми нарешті до неї дійшли. Пісня дуже крута, дуже сильна. Слухаємо разом.
Моєму брату за себе не стидно, він вірно несе свою справу, і навіть біди му, як неба не видно, тримається брат мій лиш свої зграї, мій брат. Шавить з них повидло, як скінчився кисень, то йде новий вип. Та брат мій не каже, як в нього справи, бо брат то весь час без зупину їбашить мій брат. Не виходить на старт, бо старт.
Мені здається, що у цього хлопця велике майбутнє. І знаєте, мені дуже прикро, що я дізналася про його творчість, про Отой саме при такій ситуації, при таких жахливих умовах, в яких знаходиться Україна. І зараз дуже багато музикантів знаходяться на фронті і захищають нашу країну. І подивіться, що написав Отой в своєму інстаграмі. Я просто хотів, сука, займатися творчістю. Я просто мріяв про повні зали слухачів. Я просто мріяв про карбування смаку в українців і хотів цей смак подарувати. Але нічого не просто, тому тепер займаюся війною, тому тепер мрію про повні судові зали Гааги. І також він випустив альбом після повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Це міні-альбом, який називається «Около фронт». І також я думаю, що всі пам'ятають історію, яка відбулася в Україні, коли бабуся, звичайна українська бабуся, нагодувала росіян Пиріжками, які потім їми потруїлися. Так ось, Отой випустив кліп, який називається «Омаж», де показана історія, яка відбувається з непрошеними гостями.
Жилах свинець присутній з самого дитинства. Я діда слова засвоїв, там, де ворог буде вбивство. Чорнозем запхаю в горло тому, хто несе руїну. Я із України, ми всю дорогу ріжем свинство.
Але також Отой на цьому не зупиняється, і він випускає кліп, щоб привернути увагу світу до того, що зараз коїться в країні.
Used to collect faces, good vibes. Never have tears for those black stripes. Yeah, we don't have fears in the eyes. Give me my gears, I will fight. Ask me on the phone how I feel alright. I will stay here even if I have short flight. Flash on the right side, so we should hide.
І знаєте, мені дуже сподобались його пісні і як він себе поводить як людина. І я підписалась на нього в інстаграмі. І тут я дивлюся його вночі, і мені випадає така історія, яка мене дуже спочатку здивувала, коли я не почала листати і читати все інше. Так ось, нещодавно півкраїни радісно скакали під трек «Що ви, браття» виконавця Джокі Дрюс. Так от, тема війни сьогодні на хайпі, і як будь-яка популярна тема продовжує масу контенту, зокрема лайново. Важливим є не допустити фанатіння від людей, чия натура є сучою, гнилою, меншовартісною і зневаженою. До колег по цеху, які намагаються, окрім гундявого приховування, вносити щось культурно цінніше. Так от, пояснюю, чому виконавець Джокі Дрюс – ватна шавка, яка не заслуговує навіть на мінімальне визнання. І для тих, хто не розуміє, про кого зараз йде справа, давайте прослухаємо уривок цієї пісні. Я впевнена, що кожен українець знає цю пісню, вона зараз дуже популярна. І я сама її раніше слухала, але після того, що я дізналася, я не хочу більше слухати пісні цього виконавця. Зараз ви самі дізнаєтесь чому. А зараз повернемося до пісні. Послухайте.
Яка наша доля, а? Що ви, сестри мої любі, сльозами облились? Чого не їсте нічого, на що зажурились, а? А ну сіли, щоб поїли, обличчя умили, то що краса ваша, то і є, блядь, наша сила. Ой, не сидьте в інтернеті, хуйню не читайте. Якщо стало сумно,
Ну що, впізнали? Мені здається, що так. Після цього прочитаного, далі буде, я почала шукати інформацію про нього, але ніде нічого немає, лише одна стаття. Ссылку на неї я залишу в описі, ви зможете перейти і самі прочитати, подивитися. Інстаграм його також пустий, в ньому нічого немає.
І давайте же до самої суті, що йшлося в тій історії, що писав отой про нього. І знаєте, дійсно, після прочитаного це дуже обурює. По-перше, обурює це сама думка, що творчість та музика – це ніщо, з його слів. Те, що таким чином багато наших музикантів привертають увагу до того, що відбувається в країні. Ну, навіть не знаю, якщо вже говорити про музику, то також одним подобається український, одним подобається англійський, одним подобається іспанський, італійський чи ще якийсь. Тут уже кожен вибирає, і кожна мова гарна. І це висказано, що український реп – це ніщо. Тому чому ж ти пишеш на українській мові? Для хайпу? Як я прочитала потім з інтерв'ю, він до цього нічого не заробляв, про нього ніхто не знав. Ну, мені здається, і зараз про нього також мало хто знає, знає тільки цю пісню. Але ви подумайте, кого ви слухаєте, чи хочете ви його і далі слухати. І давайте повернемося, що ж він пише далі і що відбувається у цьому інтерв'ю. Але спочатку я хочу показати вам, як виглядає цей співак. В одному з інтерв'ю ти сказав, що реп – це для долбойоб. Що ти мав на увазі? Як я вже казав, реп – це прикол. Сприймати його як серйозну форму артистичного висловлювання може тільки людина не дуже культурно освічена. Хіп-хоп виник і повністю формується в Америці. Український реп – це імпортозаміщення. Надивилися в телевізорі на крутих афроамериканців і вирішили, що і ми будемо так робити. І ось що написав отой на цю відповідь з інтерв'ю. Це скріншот із інтерв'ю цього поца для видання Bird in Flight. Шмата стверджує, що жанр, який зараз є рушійним в українському соціумі, ба навіть приклади заклику до ситуації про Азовсталь на Євробаченні, автори якого теж себе вважають реперами, здатний привернути увагу до надважливих і болючих тем, є справжнім відображенням реалій нашого буття. Хуйня для долбойобів. Він дозволяє говорити собі, що ті, хто сприймають реп серйозно, і ті, хто намагається писати про щось складне, глибше, ніж його недотворчість, недолугі додіки тощо. Далі з інтерв'ю. Тобто, серйозного українського репу бути не може? Може, але він буде повною хм.
Реп – це вираження поп-музики, як і рок, шансон, техно. Реп можна зробити на комп'ютері. Він структурно не так сильно навантажений, як інша поп-музика. Це музика для народу, щоб люди посиділи, попили пиво, відпочили. Чим складнішим ти намагаєшся зробити свій реп, тим більший ти додік. Бо прикол репу в тому, щоб він качав інших. Якщо хочеш за допомогою репу донести комплексні абстракції чи перевернути свідомість українців, у мене для тебе погані новини. І ось коментар отой на цей допис. Пес мислить як типічний представник руського міра, який не вбачає в творчості інструменту, привернення уваги до важливих речей. Для таких загалом поняття культури – це про відпочинок і бухло. В кавичках, що можна спостерігати за його недостилом під час невдалих виступів. І знову відповідь з інтерв'ю. Чому? От я виріс в селі, і в мене своя українська, більш суржикова. Мені так комфортно, але є тіпи, які намагаються говорити українською, а виходить якийсь маскарад. Типу, знаєш, коли два українці доказують одне одному, хто з них більший українець. Мені взагалі здається, що мовне питання – частина російського наративу, бо я не чув, щоб когось піздили за російську мову. І ще здається, що літературна українська в свій час була занадто безглуздою академізована. У нас в сім'ї, наприклад, замість «так» кажуть «да». Тобто це не чиста українська мова, але і не російська. Це суржик. Називати це суржиком – самий страшний фашизм. Також цей пес не проти хайпуватись на українській мові, писати нею треки, але відмовляється повністю переходити на неї. І ображається, коли суржик називають суржиком, бо він так вас. Так от, шановні слухачі, обережно вибирайте, кого починаєте слухати, особливо в час прояву неймовірної кількості нових артистів. Творчість не може існувати без персони, що є автором. І якщо автор долбойоб, творчість стає такою автоматично. Зараз хочу сказати за суржик і за українську мову, і російську мову, чи за людей, які кажуть, какая разница. Знаєте, до цього я також записувала свої відео на російській мові. Я розмовляла на російській мові в повсякденному житті. Але після того, що відбулося в моїй країні, я не хочу говорити на російській мові. Спочатку я перейшла в своєму повсякденному житті на українську мову, і тепер я переходжу і в соцмережах. В Інстаграмі я вже давно перейшла. До речі, хто не підписан, можете підписуватися, якщо у вас є таке бажання. А сьогодні я нарешті YouTube свій перевожу також на українську мову, тому що я так хочу. Дивитися Як вбивають людей, що коїться в нас в країні, і спілкуватися на мові агресора я не хочу. Я хочу спілкуватися на своїй рідній мові. Поживши також за кордоном, я розумію ще більше, наскільки мова важлива. В кожній країні люди спілкуються на своїй мові. Так, вони знають і іншу мову, але в своїй країні, в своїй сім'ї вони спілкуються на своїй мові. І я хочу спілкуватися на своїй рідній мові. Звичайно, у кожного своя точка зору, кожен вправі вибирати, на якій мові йому говорити. Я висказала свою думку і сказала про це. А про його суржик, ну це дійсно, ну це дуже смішно. Взагалі, я родом з Полтавської області, а там, як знаєте, там дуже сильно люди розмовляють на суржику. А скільки время? Come on! Ну, це дійсно дуже смішно те, що він сказав. Далі. І так, <laughs> давайте далі.
І зараз буде дуже гарна порада от отой. Тому споживайте чудову творчість безліч інших крутих українських виконавців, зокрема у тому ж треш-жанрі, треш в кавичках. Донатьте на ЗСУ, а Джокі Дрюс йде на три букви.
І знаєте, після цього інтерв'ю, після того, що я побачила, я відмовляюся від прослуховування цієї пісні і будь-якої іншої пісні цього виконавця. Це, звичайно, справа кожного, але я повністю погоджуюсь з отой. Так що цей співак іде далі. По бажанню можете підписуватися, щоб не пропустити наступне відео про українських співаків. Ставте вподобайки. Всім дякую, всім бажаю мирного неба. Підтримуйте Україну, підтримуйте ЗСУ. І до зустрічі!